Так, попав до нас на продаж ось такий Volkswagen Touareg. три літра дизель. тринадцятий рік, дві тисячі тринадцятий. Один власник, автомобіль купувався новим Офіційного Дилера в тринадцятому році і до сих пір один власник. Малий пробіг, друзі, оригінальний малий пробіг, є всі там історія обслуговування, підтвердження. Технічно цей автомобіль на тверду п'ятірку. Питань технічно немає. Пробіг, зразу покажу. двісті чотири тисячі. Все працює. Зараз пройдусь максимально, покажу зовні по кузову, салон, комплектацію. Е, резина зимова, Ханкук, хороша, в дуже класному стані. А, розмір двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Є комплект літньої, ну там, мабуть, на сезон проїздить. Тонований фаркоп. Екологія все на місці. Дуже класно їде. Із нюансів немає з цієї накладки на бампер. Загубили. Злетіла, загубили. Також з нюансів. Потрібно зробити поліровку повністю всього автомобіля, він ні разу не полірувався. До речі, заведений, тихо працює. Ну, всякі такі, от, бачите, оці вся паутинку цю всі треба поубирати поліровкою. Скло лобове рідне, все скло по периметру рідне. Також з нюансів бампер передній, його треба фарбувати. Заглушки вон ті, одна і друга вони є. Але бампер, бачите, ось лак потріскав. Я думаю, видно, камера передає. Ну, бажано пофарбувати. Так, не сильно він кидається в очі, але бажано пофарбувати. Зазори всі рівні.
Фарбовані елементи є, нічого критичного, ніякого шпаклівки такого нічого немає. Приїдете, буде товщиномір, я покажу вам. Зараз просто немає, і власник е, де ж, чим при, на, на місці покажу. Декілька фарбованих елементів є. Так, тут у нас багажник відкривається електро. Тут у нас ось такий комплект. Ну, зрозуміло, що це все тут полки, там підголовники, це все є в гаражі. Салон акуратний, чистий, тканина. Ну, в автомобілі нічого не воняє такого. Ось салон. Потолок акуратний, чистий. Складування дзеркал. Значить, дивіться, є у нас тут вебасто заводський. Ну, зараз він з хімчистки, тому там може деякі плямки є, вони висохнуть, їх не буде. Датчик світла дощу, стан руля. Без пневмо, звичайна підвіска. Помилок немає. Є замок на ка пе пе. Релінги хроміровані. Ось цей хром не облізший, як у багатьох. Ну, незначні там, незначні сліди використання автомобіля є. Але все устранімо там і, і все, нічого критичного. Клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь.
Так, тепер хочу показати вам двигун, там є що показати. Попередньо кришку зняв. До речі, двигун не митий. Теж плюс. Все дуже добре видно. Так. Завів. Ну, тут на, на середній розхід не звертайте увагу, це такий режим тест-драйву, тут на місці тарахтиться все. Треба нулить. Машина прогріта. Бачите, помилок немає. Подивимось під капотом. Попередню кришку зняв, вона грязна, в пилі, в робочому стані. Значить, тут дивіться, нічого не мито. І він весь сухий. І ось робота двигуна. Послухайте, як класно працює. Еластично, тихо, рівно. Хто розбирається в цих двигунах ві шість турбодизель, то зрозуміють. Також ви всі знаєте, що в них болячки тече сальник, там під плитами протікання, форсунки постійно там тече біля них. Отут все сухо, представляєте? Тут все сухо. Той, до речі, злощасний сальник, який тече, який потрібно міняти, він дорого коштує заміна робота, він замінений. Тому, ну, технічно, друзі, тут нічого робити не потрібно. Обслужений, достойний варіант. Ну, ось форсунки, бачите, дивіться. І це там мотор нічого тут не мито. Те ж саме і тут, гляньте. Там все сухеньке. Ось робота ві шість турбодизель. Дуже класно працює. Е, тому такий коротенький відеоогляд, е, такі базові, базову інформацію показав вам. Хороша ціна, низ ринка, друзі. Намалювати губи можна і робити, можна не робити, хто як хоче. І буде взагалі ляля. Малий пробіг, слухайте, двісті тисяч за дванадцять років. Є вся історія офіційна, один власник. Тому достойний варіант. Із нюансів бампер пофарбувати, полірнуть.
І все. Нічого більше тут такого робити не потрібно. Тому, друзі, кому потрібен хороший Touareg, він знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, тут біля сервісного центру М В С, біля МРЕО. Наш автомайданчик. Багато автомобілів є що вибрати, і цей красавчик знаходиться тут. Запрошую вас на тест-драйв. До зустрічі.